Росіяни цієї ночі знову вчинили масовану атаку на українські енергооб'єкти. Під ракетним обстрілом були сім областей. На Кіровоградщині пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, травмовано восьмирічну дитину. Руйнування попередньо зазнали тринадцять будинків. Крім того, атаки на інфраструктуру були в Полтавській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях, повідомляють в Міненерго. За даними очільника Запорізької О В А, ворог поцілив по об'єктах критичної і цивільної інфраструктури. Є руйнування, попередньо без потерпілих. На Полтавщині через влучання на енергооб'єкті виникла пожежа, минулося без жертв. Про влучання в критичну інфраструктуру повідомляють також у Вінницькій О В А. Енергетики вже працюють над ліквідацією наслідків. Ну і ще про ураження цивільного об'єкта та двох потерпілих в Броварах під Києвом повідомляє очільник міста Ігор Сапожко. А середмістя Херсона напередодні ввечері росіяни накрили з градів. Після ворожих обстрілів одночасно загорілися чотири будинки. Рятувальники оперативно їх загасили. А багато житлових будинків із побитими вікнами та покрівлями, пошкоджено газогін, а кілька приватних осель геть зруйновані. Поранений і значні руйнування є на Дніпропетровщині. Доки Україна відбивала ракетну атаку, Нікопольський район був під ударом дронів та артилерії. В Нікополі постраждав чоловік, його шпиталізували з осколковими пораненнями. Пошкоджені п'ять хат, господарчі споруди, автомобілі, гараж, електро- та газові мережі.